Дивлячись на автомобіль. Перейдемо до багажнику. City Safety. City. Газ! Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на огляді Volvo S60 на T6 моторі. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Volvo S60 – це спортивний автомобіль середнього класу, який почав випускатись у 2001 році. Цікавий факт: це перший автомобіль, який був спроєктований в 21 сторіччі. Volvo S60 дуже схожий на свого старшого брата S90. Такий же витягнутий капот, здорова хромова решітка та LED фари. В цілому, через зменшені габарити, він виглядає більш пропорційно, чим S90, що додає йому спортивного дизайну, що, звичайно, должно сподобатись молодим людям, які є цільовою аудиторією цього автомобіля. Дивлячись на автомобіль збоку, ми бачимо яскраво виражені лінії автомобіля, які додають агресивності та спорту. Не можу не відмітити ці крутезні 18 диски дуже класного дизайну. На автомобіль встановлювались двохлітрові чи трьохциліндрові двигуни, починаючи з двохлітрового на 190 кінських сил та закінчуючи гібридом на 405 кінських сил. Саме в нас модель Т6 на 310 кінських сил. Коробка передач у нас стоїть класичний гідротрансформатор японської компанії Aisin, яка допомагає вам швидко переключати передачі та економити ваше паливо. Автомобілі Volvo S60 йшли з переднім приводом та повним. Саме у нас повний привод з муфтою Haldex шостого покоління. Позаду нас зустрічає позначення Т6, що нагадує вам, що у вас далеко не базовий мотор. Роздвоєний вихлоп та фари, як у хижака, такі прищурені. Перейдемо до багажнику. Об'єм у нас становить 440 літрів. Якщо відкинути заднє сидіння, ми получимо 600 літрів. Стан у нас нового автомобіля. Картошку тут не возили. У нас тут докатка, домкрат та ремкомплект резини.
Позаду сиджу я сам за собою, у мене зріст 185 см, місця перед ногами у мене хватає. По комфорту у нас тут закривання всіх дверей, підлокотник з двома підстаканниками та підігрів задніх сидінь. Сівши в салон автомобіля, нас зустрічає гарний екран, дуже якісні матеріали та вставки з натурального алюмінію. По комплектації у нас тут встановлені шкіряні сидіння з електрорегулюваннями та пам'яттю, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал та електроскладання дзеркал, Apple CarPlay, адаптивний круїз-контроль та панорамний люк. Також у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, електронний щуп, що дає вам змогу, не виходячи з автомобілю, перевірити рівень масла, та датчик тиску шин. Також автомобілем можна керувати голосовим помічником. Мені жарко.
Температура установлена на 20 градусов.
Ось так. На автомобілі у нас є адаптивний круїз-контроль. Він працює так, що прив'язується до другого автомобілю і держиться його швидкості. Якщо автомобіль попереду гальмує, Volvo автоматично знижує швидкість. В кожному автомобілі Volvo, незалежно від комплектації, є функції IntelliSafe. Туди входить City Safety та Cross Traffic Alert. Система City Safety зчитує дорожні знаки та предотвращає зіткнення авто попереду. Система Cross Traffic Alert не дає вам змогу наїхати на людину позаду, якщо ви її не бачите, та автоматично зупиняє автомобіль. Розхід на Volvo вас дуже вразить. В міському циклі виходить 10,6 літрів на 100 км. Якщо їхати на круїз-контролі по трасі, ви будете бачити цифру в районі 8 літрів, а то й 7. Також у нас в автомобілі є моніторинг сліпих зон. Воно вказує на небезпеку при повороті. Зараз ми вам продемонструємо, як їде наш автомобіль на Т6 моторі проти Volvo S90 T5.
Не видно. Як ви бачите, Volvo S60 T6 з легкістю обігнав S90 на Т5 моторі.
Давайте еще раз, на третий сигнал. Готовы? Давай.
Газ! Я йому дав фору, як ви бачите, але все одно я його наздоганяю та обганяю.
Готовы? Давай.
Ми дуже легко обігнали Volvo S90, та він остався позаду нас. Зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспортним даним у нас розгін складає 5,5 секунди. По моїм відчуттям, це було дуже швидко. Я вважаю, що це 5 або 5,5 секунди максимум. Зараз ми вам продемонструємо зупинку перед перешкодою. Як ви бачите, автомобіль сам зупинився перед перешкодою. Підведемо підсумки. Volvo S60 – це молодіжний автомобіль на потужному двигуні. В порівнянні з конкурентами Audi A4 та BMW 3 серії, вона виглядає більш вишуканою та солідною. Автомобіль у нас пригнаний з Америки, по удару у нас передній та задній бампер, до заліза не дістало, та по прибору вона вся в рідному окрасі. Приїжджайте до нас на вулицю княгині Ольги, 19Б, район Річпорта, автосалон Volvo. Та подивіться самі на цей автомобіль. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!